Котіка, я оце чула, і навіть від досить свідомих людей, що до весни війна закінчиться. А як вона закінчиться?
Ну, я теж вважаю, що до весни війна закінчиться, але невідомо, до якої саме весни. На жаль, я не розділяю такий оптимізм і передумов до закінчення війни зараз я не бачу. Чому Росія має зараз от прям взяти і піти на якісь домовленості і завершити там той успішний наступ, звісно, який він не є, з їхніми великими втратами, але вони потихеньку просуваються. І не бачу ніякого резона росіянам зараз, типу, зупиняти масштабні бойові дії. Звісно, є два варіанти. Або в Росії прям закінчаться ресурси на те, щоб продовжувати війну в Україні, що є дуже малоймовірно, або все-таки нас змусять піти на їхні якісь умови і заморозити конфлікт. Але я сподіваюся, що ми на умови Росії не підемо і все-таки будемо вести перемовини, якщо і будемо вести, то з позиції сили. На що я дуже сподіваюся, нам допоможуть зробити наші західні партнери і Сполучені Штати. Так що надіємось на Трампа, але є тільки якийсь стриманий оптимізм. Загального оптимізму у мене немає з приводу закінчення війни найближчим часом, на жаль.